Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, а ви любите відгадувати загадки? Тоді слухайте уважно. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Так, це ялинка. Діти, а скажіть, яка ялинка? Зелена, пахуча, пухнаста, колюча. Послухайте вірш, який написала Галина Демченко. Називається «Ялинка». Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Про яку гостю розповідається у віршику? Так, про ялинку. Ялинка яка? Зелена, струнка. А що на гілочках? Цукерки та горішки. Діти, на яке свято ялинка приходить до нас в дім? Так, на Новий рік. І ми прикрашаємо нашу красуню ялинковими іграшками. А які бувають ялинкові іграшки? Різнокольорові кульки, бурульки, блискуча мішура. Пропоную вам намалювати різнокольорові кульки на ялинці. Але спочатку підготовимо пальчики. Приготувались? Робимо ручки ось так. У кожної ялинки з трикутничка спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці!
Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, зубна щітка, пензлик, склянка з водою, серветка, гуашеві фарби – червона, жовта, зелена та синього кольору. Спочатку ми беремо зелену фарбу, пензлик і малюємо гілочку нашої майбутньої ялинки. Ось таку гілочку малюємо пензликом.
Так, миємо пензлик та прибираємо його. Поки він нам не потрібен, беремо нашу щіточку, вмочуємо фарбу і будемо малювати голочки для нашої гілочки, ялинки. Ось так потихеньку нахиляємо і ось такими різкими рухами, коротенькими, малюємо нашу гілочку. Фарбу гарно розтягуємо по листочку. Ось так не поспішайте. Розмазуйте гарненько-гарненько фарбу. Шановні дорослі, допомагайте дитині це робити. Ось, дивіться, як вже вимальовується наша гілочка. Пухнаста-пухнаста. Так, щіточка нам не потрібна, ми її прибираємо. Тепер ми беремо фарбу синього кольору і малюємо кульку. Невелику кульку, ось так під гілочкою. Ось так намальовуємо коло. І тепер ми його потихеньку зафарбовуємо. Гарненько, мазочок біля мазочка. Ось так. І кулька виходить готова. Миємо гарно пензлик і беремо червону фарбу. Червоною фарбою малюємо ще одну кульку, трошки більшу, біля нашої синьої кульки. Ось так. Праворуч від синьої кульки. Ось така, бачите, червона гарна кулька виходить. Зафарбовуємо також її. Так, кулечки наші готові. Добре. Миємо гарненько-гарненько пензлик. Фарбу прибираємо. Зараз нам потрібно вимить гарно пензлик. Ще промиваємо. Намалюємо зеленою фарбою ниточки нашим кулькам. Ось так.
Так, і тепер беремо ватну паличку, жовту фарбу, вмочуємо її. Фарба в нас вже розмішана, густенька. І за допомогою нашої ватної палички малюємо малюночок ось такий. Такі маленькі рисочки виходять зубчики на нашій синій кульці. Ось такий буде гарний малюнок. Ось так. А на червоній кульці малюємо намистинки. Рядочок зверху червоної кульки, рядочок знизу червоної кульки. Ось так. І посередині червоної кульки також малюємо намистинки за допомогою ватної палички. І тепер над кулькою, там де ниточка, малюємо ось такі рисочки, за яку тримається наша кулька. Ось так. І висить на гілоці. Вийшли дуже гарні кульки.
Які гарні ялинкові кульки вийшли у мене. Дуже хочу побачити фото ваших робіт. До побачення, мої любі! До зустрічі!